Мальоване Заліп'є. В Коломиї відкрили виставку польського наївного малярства. Заліп'є – це єдине мальоване село в Польщі. У цьому населеному пункті житлові будинки, інтер'єр, господарські споруди та навіть собачі будки розмальовують квітковими орнаментами. Фрагменти свого особливого мистецтва польські сусіди привезли і до Коломиї.
Мальоване Заліп'є – це виставка польського наївного малярства у рамках Косівського фестивалю «Мальований збаник».
Наша виставка відкриває цей фестиваль, і подальша програма вже розгортатиметься у Косові.
Саме розмальоване село Малопольського воєводства і надихнуло Марію Гринюк створити фестиваль косівської кераміки.
Мальоване Залип'я, я побувала там, я подумала, що вартує нам щось запозичити, але не тому, що там малюють, і ми теж малюємо, а тому, що сама методика проведення цього фестивалю мені сподобалась, тому що вони ходять до хати кожного двору, де малюють майстрині, вітають, такий в них конкурс вже 52-й рік, мабуть, і це держава підтримує.
Заліп'є – це єдине мальоване село у Польщі. Нині там понад 30 дворів з житловими будинками та господарськими приміщеннями, розмальованими характерними квітковими орнаментами. Це село відоме всьому світові завдяки традиціям хатніх настінних розписів. Спочатку розписували тільки печі, а згодом квіткові малюнки почали з'являтися всюди, навіть на хатинках для собак. Ця польська традиція неперервна до цього часу. Її поширюють та зберігають.
Jest tam dwa ośrodki w Zalipiu. Jedno to jest oddział Muzeum Tarnowskiego, a drugi to jest taka instytucja kultury Dom Malarek.
Ми маємо два осередки в Заліп'ї. Це є філія музею Старанова і будинок художників. Там навчають нашого розпису, приїжджають туристи, де відбуваються майстер-класи.
I bardzo się cieszę, że możemy pokazać to w Kolomyi, właściwie na Huculszczyźnie, gdzie jest tak pięknie rozbudowane tradycyjne rzemiosło ludowe, właśnie nasze malowanki.
Мені теж дуже приємно, що у Коломиї на Гуцульщині теж збережена народна архітектура, народні ремесла, де ми можемо представити своє малярство.
Член експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини при Міністерстві культури України каже, польські розписи дуже схожі на українські – петриківський та той, який наносять на яворівську іграшку.
В Україні теж є подібний, але вони різні. Техніка різна, традиції різні, символи різні. Вона у них більш яскраво збереглася, вона розгалужена.
Тут багато в чому наша сторона українська могла би повчитися. Не секрет, що в нас в Україні дуже багато визначних осередків народного мистецтва просто загинули.
Фрагменти барвистих розписів, які прикрашають Заліп'є, та фотографії розмальованих польських помешкань можна побачити в музеї писанкового розпису до 2 жовтня.